І зараз ми подивимося картоплю, вона вже, ну, тижні 3 як посаджена. На півдні України ми знаходимося. Тут картоплю зазвичай вже в кінці февраля садять, в кінці лютого садять повним ходом. Ми вже тут попередньо дивилися одну картоплинку. І ми якби другий не будемо зараз розривати. Зараз ми його знайдемо. О, ось ця картопелька. Так. Посадка, ну, до 15. От конкретно цю викопали картоплю. Глибина десь 14-15 см. Ось нові корінчики, нові побіги ростуть, з нею все добре. Вона розвивається, в їй ще до виходу, до повноцінного виходу на вулиці ще треба час. Якраз, я думаю, це тепло як дасть свій ефект, то воно й буде діло. Вологи також, ось ми зараз рядом тут подивимося. Волога накопичилась, бо дощі трошки прийшлись. І плюс мороз підтягує влагу доверху. Тобто вологи тут хватає. Все добре. Ну і як ми бачимо, не знаю, камера передає, не передає. Ось диви. Бур'янчик пре повним ходом. Все. Повним ходом. Бур'яна повно. Ось, і тут ось видно, що він, не знаю, все. Видно, не видно. Тобто, хоч не хоч, до всходово треба його вже чимось обробити, бо іначе, якщо він ще дасть оце тепло, цей ж бур'ян вискочить зі скаженою силою і почне рости, як дурний. Тут тако само притягували борону. Я був такий дуже задоволений, що дуже добрий ефект. Воно дуже хорошо тут зараз пустир ще, і поки нічого не садили, якби парова земля боронками, все чітко. Але ж дивись, знову ж таки, все. Вже також іде бур'янчик, його повно. Його треба зараз, поки воно ще холодно, пробити, протягнути, щоб вирвати його обратно в цій стадії, поки він не пішов розвиватися. Якби ми оце не здобили, не заборонували. Зараз я піду на другу діляночку, покажу, що би було тоді. Тут у нас така невеличка діляночка, тут чесничок, тут виноград. І бороною просто невдобно зайти. І ось дивись, дивись, що тут робиться. Який тут бур'ян стоїть, ось диви.
Ми на той ділянці, оцей бур'ян, бо воно фрезовано в один той самий час, ну, може, день різниця. Цей бур'ян уже лист кинув. Диви, що з ним робиться. Тому то боронування, ось оце, якби не то боронування, там би був такий же бур'ян. А так ми виграємо час, <laughs> зберігаємо більше вологи, диви, що робиться. Такий же самий кусок. Це бур'янчик. Хоча тут земля набагато чистіша і краще. Так що якось так. Хоч не хоче, земля потребує уходу. І головне, скільки ж його. І корнева яка мощніша. Якось так.